Доброго дня. Чи справджується Боже Слово? Боже Слово було в благословінні Авраама. Авраам мав синів, перший з них Ізмаїл. Його нащадками є Саудівська Аравія, наприклад. То чи благословив Господь? Ми бачимо, як Саудівська Аравія в свій час, просто знижуючи ціну на нафту, вона розвалює Радянський Союз. То чи має вона владу е, мати вплив на такі речі, як розвал імперії? Має. Тобто всяке Боже Слово, воно не повертається марним, воно виконує те, для чого воно послано. І так відбувається з кожним Божим Словом. Амінь.